Коли закінчиться війна? Це питання, яке найчастіше ставлять українці один одному, це питання, яке ми часто ставимо в наших ефірах нашим експертам, і це питання, на яке, мабуть, ніхто не може дати конкретної відповіді. Але ми вирішили звернутися за допомогою до астрологів, нумерологів та тарологів. Ну і звісно, що це прогноз не науковий і не точний, і вірити йому чи ні, це вирішуєте лише ви. Але, зрештою, ми мали якось розбавити ваші будні і відпові... спробувати, принаймні, відповісти на це запитання. Усім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Ви, будь ласка, поки підписуйтесь, ставте лайки цьому відео, пишіть свої думки, а я вам розкажу, що на наше запитання, коли закінчиться війна, відповіли нам, зокрема, представники таких галузей, як нумерологія, тарологія та астрологія. Тож, поїхали. Е, відомий мандрівник... Беля, не той стайл. Ну, йобані роти. Сейчас... А, ні, не інтерв'ю. Господи, бібік. Так, ремув. Єсть. Починаємо з хвилини п'ятнадцять. Коли закінчиться війна в Україні? Це питання, яке найчастіше ставлять українці один одному, це питання, яке ми ставимо в ефірах нашим експертам. І це те саме питання, на яке неможливо дати однозначної відповіді, тому що на вирішення цього питання впливають дуже велика кількість факторів. Але все ж таки ми вирішили поцікавитися у нумерологів, тарологів та астрологів, а що говорять карти, цифри і зірки на небі. Звісно, це не науковий прогноз, і він не може бути точним. І вірити йому чи ні, вирішуєте тільки ви. Але принаймні ми спробували. Тож, усім привіт, мене звуть Анастасія Гусарєва. Поки ви підписуєтеся і ставите лайки цьому відео, я розповідаю вам усі деталі, які нам вдалося дізнатися. Тож, відомий мандрівник і телеведучий Костянтин Стогній опублікував пост, який здивував багатьох. Війна може закінчитися наступного року. Ну і він спирається на нумерологію, на передбачення шаманів і провидців. У дві тисячі двадцять першому році під час зйомок документального фільму у Гватемалі Костянтин Стогній зустрів жінку, яку називають хранителькою часу. Її, їй понад сто років, і вона має величезну повагу у племен майя у Гватемалі, Белізі та Гондурасі. Під час розмови вона запитала, чи любить він свою роботу. Коли Стогній відповів ствердно, вона сказала, що йому доведеться на кілька років її залишити. Оператор, який був поруч, мало не випустив камеру з рук, адже проєктів було у них дуже-дуже багато на найближчий час. Але подробиці жінка не розкривала. Стогній вже після того зрозумів, що, ймовірно, вона мала на увазі війну, адже кілька років загалом означає три-п'ять.
Ну і Костянтин поєднав це переб-, передбачення з нумерологією. Так, дві тисячі двадцять шостий рік дає число десять. Щоб визначити те саме число самого року, потрібно взяти сам рік, у нашому випадку це дві тисячі двадцять шостий, і скласти усі цифри року, тобто два, нуль, два, шість, і, е, скласти їх між, між собою, тобто два плюс нуль плюс два плюс шість, це дорівнює десять. Саме це число він взяв для свого передбачення. Десятка символізує завершення старого, початок нового. Ну і тут цікаво відмітити, що від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцять другого минуло дев'ять років, а дев'ятка завжди означає фінал. Ну і від дві тисячі двадцять другого почався новий дев'ятирічний цикл, і дві тисячі двадцять п'ятий рік, четвертий рік за цим циклом, що є числом стабілізації, символом хреста, коли хаос повинен перейти у форму. І саме дві тисячі двадцять шостий рік, за словами Стогнія, стає роком, коли кілька циклів сходяться в одну точку, і війна має почати завершуватися. Стогній підкреслює, він не нумеролог, не гарантує точності прогнозу, він просто ділиться тим, що побачив, і хоче дати людям надію. Нумеролог Ігор Махеда пояснює, що число десять дуже особливе. У багатьох релігіях воно символізує втручання вищих сил у життя людей і розвиток світу. У християнстві, до прикладу, число десять – це десять заповідей. І десятка завжди означає великі зміни, іноді непередбачувані, які можуть перевернути всю систему світу. За його розрахунком, уже з січня дві тисячі двадцять шостого процес завершення війни може почати набирати оберти. До цього додаються інші спостереження. Індійці поблизу Амазонки кажуть, у рік змії, а це дві тисячі двадцять п'ятий, ніхто не примножує багатство, лише береже те, що має. Плюс той дві тисячі тринадцятий рік, коли розпочався в нашій країні другий Майдан, тоді теж був рік змії. Отаке співпадіння. До речі, перший Майдан був у дві тисячі двадцять шостому році, чи то пак Помаранчева революція. Різниця між ними склала дев'ять років. Знову дев'ятка, що, як вже ми знаємо, означає певний фінал. Ну і схожі прогнози дає відомий астролог, якого звуть Влад Росс. Спираючись на власні дослідження в астрології і нумерології, він прогнозує два сценарії розвитку війни.
Оптимістичний та песимістичний. Він відзначає, що його оцінка суттєво відрізняється від офіційних припущень політиків, які останнім часом заявляли про можливе завершення війни до кінця цього року. Росс пояснює, що зараз у світі спостерігається ряд небезпечних астрологічних явищ. Були місячні та сонячні затемнення, а планета Марс увійшла у знак Скорпіона. Ну і це символізує агресію та війни. Марс перебуватиме в Скорпіоні до п'ятого листопада, і той самий Скорпіон асоціюється із провокаціями, тому, за його прогнозом, протистояння між Росією та Україною може перерости у ширший світовий гібридний конфлікт. А напруженість між західними країнами та Росією буде наростати до листопада місяця. Росс зазначає, що наразі Росія проводить спецоперацію зі знищення залізничної інфраструктури України. Він попереджає, що з настанням холодів можуть опинитися під загрозою також енергетична та газова інфраструктура країни. І астролог прогнозує небезпеку для Києва наприкінці жовтня, на початку листопада, особливо у двадцяті числа жовтня, коли, за його оцінкою, поєднання Марса та Чорного місяця може спричинити найпотужніші обстріли України. Астролог каже, що Росія не застосує ядерну зброю через позицію Китая, яку ми з вами обговорювали, яку ми знає, знаємо з вами. Пекін офіційно говорить, що хоче миру, поважає кордони і суверенітет інших країн, не підтримує західні санкції проти Росії, але Китай обмежує постачання важливих товарів і технологій, бо боїться санкцій для себе та наслідків можливого хаосу в Росії, який може зашкодити його інтересам в Центральній Азії. Пекін хоче, щоб конфлікт тривав без великих ескалацій, такий собі гібридний мир, щоб зберегти стабільність, власну економіку та безпеку. При цьому Росс прогнозує можливу надзвичайну подію на Запорізькій атомній електростанції на межі катастрофи. Станція на окупованій території працює виключно на резервних дизель-генераторів. Ну і поточних запасів, як ми з вами про те знаємо, може вистачити максимум на кілька тижнів. Про це, до речі, заявляють не тільки астрологи, а то і на декілька днів. Якщо резервні системи повністю відключаться, виникне загроза розплавлення ядерного палива, і деякі прогнози таки дійсно співпадають із тими реаліями, які ми маємо станом на зараз, і про які ми з вами неодноразово говорили навіть у наших ефірах.
Ну і крім того, Рос передбачає такий певний подарунок для Путіна в кавичках ближче до його дня народження, тобто сьомого жовтня. Це може бути можливий удар по Кримському мосту, Москві або навіть його дачі на Валдаї. А я вам нагадаю, що нещодавно Путін давав драпака із Сочі, коли він там знаходився, і Сочі було атаковано українськими безпілотниками. Щодо закінчень, закінчення війни, то Рос, на якого, про якого ми говоримо, знову ж таки посилається і говорить про те, що у лютому двадцять шостого Сатурн увійде у нульовий градус Овна, який, за його оцінкою, символізує охолодження та замороження конфлікту. Він пояснює, що у такі періоди завжди відбуваються важливі події, і що останній раз подібне спостерігалося наприкінці серпня, коли усім здавалося, що війна має от-от закінчитися, і розмов тільки про те і ходило. Ну і за його прогнозом, ключовий момент цього циклу настане п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, а шістнадцятого лютого закінчиться рік змії. Тоді стане зрозуміло, чи війна продовжиться до дві тисячі двадцять дев'ятого року, чи завершиться. Рос підкреслює, що найгірший сценарій – це продовження війни до дві тисячі двадцять дев'ятого року, а найліпший – це завершення у дві тисячі двадцять шостому. Він зазначає, що для цього потрібен переворот у Москві, який неможливий, поки українські трембіти не почнуть завдавати ударів по Москві. За його прогнозами, поки цього не відбудеться, війна не закінчиться. За словами ще одного спеціаліста, астрологині Ангеліни Вакуліної, найбільш небезпечним місяцем цієї осені для Києва стане саме жовтень. Саме тоді, за її прогнозом, можуть загостритися бойові дії та зрости ризики для критичної інфраструктури. Водночас, з настанням зими ситуація повинна трохи покращитися, інтенсивність атак зменшиться і загроза для мирних районів столиці стане меншою. Що стосується завершення війни, Вакуліна прогнозує, що мир і зменшення активних бойових дій можливі ближче до весни дві тисячі двадцять шостого року, коли зійдуться сприятливі умови для переговорів і поступового врегулювання конфлікту. Ну і тут давайте спробуємо це все підкріпити і подивитися, а що ж говорять політики. Тож, останні заяви українських політиків про імовірні варіанти і сценарії завершення війни в Україні. Наприклад, екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба говорить про свій оптимістичний сценарій. Він вважає, що Україна пройде крізь цю війну і стане набагато сильнішою, хоч і через великі втрати.
Нація стане міцнішою, країна повернеться у західний світ, звідки її відділили понад триста років тому. Можливо, деякі території тимчасово залишаться під окупацією, але навіть тоді Україна зміцніє, здобуде досвід виживання в складних умовах, покаже, що може захищати себе і відбудовувати країну. Він наводить приклади з історії, наприклад, Данія дев'ятнадцятого століття втратила великі території на кордоні з Прусією, Шлезвіг і Гольштейн, але вона після цього все одно стала сильнішою, зосередилася на розвитку всередині нових меж, побудувавши успішну країну. Ну і подібний приклад – це Фінляндія після війни із Радянським Союзом, про який теж говорить міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Фінляндія побудувала нормальну державу, і Кулеба зазначає, що сам він не підтримує цей сценарій і не вважає його оптимальним, але історія показує: народ і влада іноді обирають такий шлях, щоб отримати стабільність і можливість розвитку після великих конфліктів. Другий сценарій – це умовно азербайджано-вірменський. Він передбачає підготовку до повернення або дипломатичного відвоювання окупованих територій. Щоправда, на це можуть піти десятиліття. До прикладу, конфлікт між Вірменією і Азербайджаном тривав понад тридцять років. Але Україна вже показала свою силу, свою здатність стратегічно планувати, тож для держави немає нічого неможливого. Ну і тут важливо, хто ефективніше використає час після припинення вогню, хто краще підготується до повернення території, досягне своєї мети через дипломатію, економіку та міжнародні інструменти. Кулеба наголошує, важливо говорити про кордони України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, які ми успадкували після розпаду Радянського Союзу, як про беззаперечні і єдині кордони нашої держави. Він згадує легендарні карти У Ен Ер, де межі України йдуть набагато далі сучасних, частково на території сучасної Росії, Польщі, Білорусі та Молдови. Президент України Володимир Зеленський, він говорить, що кордони України змінювати не можна, тому що вони визначені Конституцією нашої країни, визнані всіма країнами світу. Але Зеленський готовий домовлятися мирно, спираючись на те, де зараз проходить лінія фронту. Лідери інших держав можуть домовитися про припинення війни, щоб потім обговорювати мир. Міжнародні команди можуть планувати, як закінчити війну, але все вийде тільки в тому випадку, якщо усі країни будуть дотримуватися норм міжнародного права. Ну і наостанок ми запитали у штучного інтелекту, коли закінчиться повномасштабна війна між Україною та Росією. І далі цитую, що він мені відповів.
На жаль, ніхто не може сказати точно, коли закінчиться війна між Україною та Росією. Її хід залежить від безлічі факторів: політичних рішень, ситуації на фронті, міжнародного тиску, економічних обставин і навіть настроїв у суспільстві обох країн. І все ж можна уявити кілька сценаріїв. Перший – дипломатичний, якщо сторони сядуть за стіл переговорів і знайдуть компроміси. Коли одна зі сторін здобуде стратегічну перевагу, але це зазвичай потребує часу. Це другий сценарій – величезних ресурсів і важких втрат. І нарешті тривала конфронтація – це третій сценарій, найсумніший варіант, коли війна може затягнутися роками, доки обидві сторони не знайдуть взаємовигідне рішення або внутрішні зміни в країнах не змінять баланс сил. Ось що відповідає штучний інтелект. Панове, пишіть свої прогнози стосовно закінчення війни в коментарях під цим відео. Давайте ділитися думками один з одним. І не забувайте донатити на Збройні Сили України, тому що за будь-яких із цих сценаріїв, оптимістичних чи песимістичних, дипломатичних чи військових, наша безпека – це наша армія. А ми з вами побачимося в наступних наших ефірах. Бережіть себе і мийте руки з милом.